Розповідаю вам про систему відеоспостереження на власному досвіді. Певну е досвід експлуатації камери відеоспостереження. Систем відеоспостереження у мене є, так як дотичний до Служби безпеки, економічної безпеки в плані забезпечення збереження товароматеріальних матеріальних цінностей на підприємствах приватної власності. Це не охорона, це трішки більше, тому що маємо дотично і до. Торгівлі і до бухгалтерії, тобто, фактично, всі оборотні документи, все, що проходить через підприємство, ми маємо до цього діло для того, щоб розуміти, що відбувається, як відбувається, і можливість забезпечення нормальних результатів під час проведення глобальних інвентаризацій. І, Відповідно. Цьому переліку не останню роль відіграють системи відеоспостереження, тому що вона дозволяє вчасно реагувати на ті інші виклики, які виникають. І досвід їх використання у мене, в принципі, на протязі 20 років. У мене встановлено камери Hikvision, виробник Hikvision, і також встановлений відрестатор цієї самої компанії. Чому я їх вибирав? В ніякому разі це не реклама, тому що даним виробником камер користуються вже на протязі 15 років, і певне враження щодо. Даних камер і відеореєстраторів у мене склався в плані їхньої надійності. Можу сказати, що наприклад, у власного об'єкту, де я здійснюю забезпечення всіх заходів щодо збирання матеріальних засобів, у мене камери вже працюють на протязі 15 років, і, наприклад, якщо камери працюють, і якщо камери в кількості 150 штук за 11 років поламалося, приблизно там їх 20 штук. То судити про те, наскільки ці камери надійні, я можу вже з власного досвіду. Скажу так, що камери, які працюють вже більше 10 років, і фактично жодна камера не поламалася в перший рік експлуатації, а виходили з ладу вже десь на термінах 4-5 рік. Я не пам'ятаю, щоб у мене було таке, що приїхала камера, а вона з коробки не працювала, такого жодного разу не було. Тому для мене, в принципі, це надійний виробник, який, в принципі, забезпечує більш-менш адекватне програмне забезпечення. Звісно, що є краще, але це набагато дорожче рішення. Плюс адекватна ціна і за камери, які нормально працюють і в таку погоду. Навіть наприклад, прикладі власної системи відеоспостереження, яка забезпечена у мене на ділянці, камери вже працюють на протязі трьох років і, в принципі, жодних проблем з даною системою відеоспостереження не було. Хоча навіть відеореєстратор певний. Два роки стояв просто в кунгові без будь-якого опалення, і, відповідно, жодних проблем не виникало з його працездатністю. І камери, які працюють теж у мене вже на протязі трьох років, жодного разу не виходили з ладу. Все у них було окей з працездатністю. Значить, по власній системі відеоспостереження. Можете побачити, ось камери у мене встановлені. Я їх встановлював на стовбі. Спеціально ось така річ зробив для того, щоб можна було їх кріпити. Все робиться і під'єднеться за допомогою простого юпішного кабеля, інтернетного, вісьмежильного, з'єднання RG45, спеціальні коннектори, який дозволяє, щоб не попадала волога. Власне, камери їхньої моделі ви можете побачити зараз на екрані, а також у мене є відеореєстратор, який теж і цієї компанії знаходиться в щитовій. Жорстким диском на 4 ТБ. Дана система забезпечує фактично огляд 360 градусів по моїй ділянці. Налаштована вона на предмет виявлення руху. Таким чином, фактично, відеоматеріали зберігаються у мене на протязі місяця. Налаштування руху дозволяє в принципі не мотати весь період та знаходити саме, коли щось траплялося по руху. І це набагато спрощує життя. В принципі, три камери. Всі камери мають 2,8 фокусну відстань, скажу так, що кут огляду в неї набагато більше стає. Однак картинку в плані чіткості і якості від такого кута ви не доб'єтеся. Якщо ви хочете більш вузьке направлення, наприклад, направити на ворота там і бачити, хто заходить чи номера автомобілів, то краще брати мм. І таким чином ви зможете покращити якість картинки, звісно. ну і але кут огляду зменшить. Потрібно було саме забезпечення 360 градусів, тому вибрав камери з такими характеристиками. Тобто, щоб чотири камери могли по кругу перекрити повністю весь периметр. Можливо, з часом встановлю щось краще, однак це на перспективу. По відеокартинці можете побачити, що зараз відбувається. Як камери, в принципі, дозволяють 24 на 7 доступу до відеоматеріалів з телефона переглянути, додаток є. Правда, налаштування самого відеореєстратора можна лише здійснити напряму більш, більш точне, визначити, наприклад, час вмикання чи вимикання камер, налаштування зони, де буде працювати детектор руху, де буде виявлятися рух. Там є дуже багато різних налаштувань. І, в принципі, ця система задовольняє мене на всі. 200% по ціні дану систему відеоспостереження я десь купував у 2021 там чи в 2020 році. Точно не пам'ятаю. Ціна питання на той момент складала десь в межах 11 тисяч гривень. Зараз вони подорожчали, звісно, коштує десь в межах 16. Але думаю, що з Китаю можна привезти її дешевше. За три роки жодних проблем з даних систем відеоспостереження не було. Який плюс даної системи відеоспостереження? По-перше, простота її налаштування, в принципі, люба людина, яка навіть ніколи не була дотична до налаштування, доставши з коробки дану систему відеоспостереження, підключивши без жодних питань, може її налаштувати. Коротко про систему, взагалі про її підключення. Все досить просто, купляєте відеореєстратор разом з комплектом, можете камери по окремості, але звертайте на увагу, яку роздільну здатність підтримує саме відеореєстратор, і відповідно під це підбирайте камери. О, Котик до мене прийшов. Дивіться який. Що ти, коте, не поїв? Ой, ти. Дивись, який ти. Товстюх. Лірична хвилинка закінчилась, продовжую про камеру розповідати далі. Відповідно, вам треба ознайомитися з характеристиками зазвичай, якщо вони продаються комплектами, то камери вже підбираються таким чином, щоб вони відповідали відеореєстратору, і тобто, щоб відеореєстратор міг адекватно працювати і дозволяв. Підтримувати ту роздільну здатність, яку підтримують саме камери. по підключенню. Тобто, виходить, що на відеореєстраторі є чотири виходи на камери, під'єднаться за допомогою UTP-шного кабеля. Все досить просто. Відповідно за допомогою цього UTP-шного кабеля і відбувається живлення саме камер. Звісно, можна купити реєстратор або, наприклад, камери, які працюють по Wi-Fi, Однак, з власної практики, кажу, що Wi-Fi камери мають певні нюанси щодо саме їхньої роботи. Тобто, в плані, коли вони як вони записують, коли ви маєте до них доступ. Інколи досить часто буває, що з реєстратором може втрачатися зв'язок, інколи приходиться переналаштовувати. Це не означає, що їх не потрібно встановлювати, просто робота саме на кабелі, камера більш стабільна. Працює і краще, не забувати, що всі Wi-Fi камери в принципі апріорі в теж потребують живлення. І навіть якщо ви кабель до нього не тянете, кабель живлення до цієї камери, також треба буде поставити, і це теж її прив'язує до певної розетки чи кабелю. Тому з ними не все так просто і легко, як здається. Звісно, що просто кабель живлення можна провести менший. А, наприклад, якщо до відеореєстратора проводити камеру, то йютюпішний, тобто в ту пару треба буде її прокладати, зокрема до самої камери. Однак в такому форматі приватного будинку я не думаю, що там того кабеля треба досить багато. Хоча враховуйте, що більше 80 метрів кабеля до камери, від реєстратора до камери, не потрібно робити, тому що це може впливати, зокрема, на зв'язок, на якість картинки і як камера буде передавати. Тобто, це може відбуватися певний перекос, і картинка буде гірше. Єдине вам таке побажання, що коли ви будете. Встановлювати ці камери, то краще для початку перед налаштуванням під'єднуйте всі чотири камери до відеореєстратора, налаштовуйте їх на столі разом з самим відеореєстратором, так як воно буде працювати яким чином. Пересвідчуєте, що всі камери працюють. Що відеореєстратор запустився, і лише після того ви проводите монтаж цієї іншої системи. А то так вийде, що ви спочатку відеореєстратор поставили, ніби налаштували подивились, камери не підключали, а потім, коли камери вже прикрутили зверху, починаєте перевіряти, виявляється, що камери не працюють. Тому спочатку камери з відеореєстратором разом перевіряються нанизу, тобто перед монтажем, а потім лише встановлюєте, вже, коли система налаштована наверх. По-іншому ніяк. Система, в принципі, встановлена не для злодіїв, хоча вона може і щось поможе, а може і не поможе. Це таке. Тому що зовсім не вдивишся, а от. Плані контролю за роботами, які проводяться на ділянці під час будівництва, вона дуже стимулює самих будівельників до дотримання певних правил, норм і не провокує людей до обману, що має на увазі. Зокрема, коли проводяться роботи, наприклад, якісь земельні, коли є бобкати, щось копається, самі розумієте, що робота береться за годину. В таких от випадках камери дозволяють уникнути. Різного роду приписок більшої кількості роботи, ніж фактично вони виконувалися на такій техніці. І це дуже класна річ в плані саме цього контролю. В певній мірі стимулює сусідів не кидати всякі брухти сміття на вашу ділянку, як у моєму випадку було, коли ділянка не була нікому не потрібна. Стояла я сюди не досить часто приїжджав, то сусіди собі дозволяли певну кількість моєї землі забрати. І посунути так, щоб дорога була на моїй ділянці, а також викидати різного роду сміття, яке залишалося, наприклад, після того, коли капуста виростала і самі корні викидалися на мою ділянку чи, наприклад, гичка від буряка. А потім мені це все потрібно було прибирати. Тому певну річ вона дозволяє якби, покращити, і ви розумієте, що у вас робиться на ділянці. По самій системі відеоспостереження, що ще хочу сказати, що є додаток. Додаток, який досить зручний, дозволяє, дойти, дозволяє з будь-якої точки долучитися при умові, що у вас є Wi-Fi, інтернет, відповідно, ви можете долучитися з будь-якої точки світу, де ви не були до системи і переглянути, що у вас робиться на ділянці. Додаток, в принципі, дозволяє здійснювати певні налаштування, але вони досить прості. Основні налаштування здійснюється лише на. Самому відеореєстраторі свою систему з часом планую покращити купити реєстратор, який підтримує роздільну здатність 4К, 8-мегапіксельні камери, для того щоб, наприклад, навіть можна було, коли я знімаю відео і вам викладаю, можна було долучати гарні кадри. По камерам, що ще хотів додати, що камери мають підсвітку інфрачервону, яка дозволяє вночі в принципі, досить непогано бачити, що у вас робиться також на ділянці, навіть у повній темноті. Вони, звісно, що переходять у чорно-білий формат. Працюють. Власне, ось таке коротке відео. Буде додаткові, запитання задавайте. За радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім ми на неба, то все буде Україна!